Детально знайомляться з процесами майбутньої професії. Студенти-будівельники технічного університету від самого ранку на будівництві муніципального житла, що на вулиці шістсотріччя.
Зверніть увагу, як суміщені паралельно роботи. Не послідовно йдуть, а паралельно. Зверніть увагу, що каркас будівлі зроблений до першого квітня, тобто каркасно-монолітна ця історія, а в паралелі йде і зовнішні стіни з газоблоку, і вже, бачите, декілька поверхів влаштовано вікна.
За викладача у студентів заступник міського голови Андрій Очеретний. Зводити висотку розпочали ще в серпні минулого року. Квартири тут реалізують за оптимальним співвідношенням ціни та якості житла.
Окрема програма Вінницької міської ради, яку започаткували ще за часів міського голови Володимира Гройсмана тринадцять років назад. Це вже десятий, наскільки я не помиляюсь, об'єкт муніципального будівництва. І біля тисячі вже людей змогли скористатися цією програмою. Вона передбачає нижчу вартість, ніж на ринку квадратного метра. Ну, в даному випадку цей об'єкт двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень за квадратний метр.
Будують багатоповерхівку за каркасно-монолітною технологією. Кажуть, буде міцною і прослужить не один десяток років. Якість при будівництві муніципального житла відзначають і самі вінничани, вважаючи з року в рік Вінницю комфортним містом, в якому хочеться жити і працювати. Майбутні мешканці цієї висотки оцінять і переваги теплозбереження.
Ключове, що ви маєте постійно звертати увагу на енергоощадність, це три скла, два з них енергоощадних, двокамерний склопакет і п'ятикамерний профіль.
За словами Андрія Очеретного, сьогодні Україна на порозі великої відбудови. Тож дбати про підготовку фахових спеціалістів потрібно вже сьогодні. Тому міська рада прийняла рішення залучати студентів технічного університету до практичних занять.
Нам цікаво запалити цих студентів, які працювали б на економіку країни, щоб вони знали, що їхня професія обрана недаремно, що їм потрібно в цій галузі працювати, і щоб вони через два роки, коли от закінчать, або ж магістри, які закінчать через рік, прийшли працювати в проектну організацію, в, на завод, почали працювати в будівництві, наприклад, виконробом, постачальником або економістом. Тобто, щоб вони працювали на додану вартість, тому що одне робоче місце в будівництві, як правило, створює сім додаткових робочих місць в інших галузях.
Такій співпраці неабияк радіють і викладачі університету. Кажуть, саме на будівництві студенти сповна можуть познайомитися з тонкощами майбутнього фаху.
Андрій Михайлович наш випускник нашого факультету. І він, в принципі, від початку, коли він працював на концерні «Поділля», він приходив постійно до нас на конференції, він вболівав, переживав всіма новими технологіями, які в будівництві, і доповідав це у нас на конференціях. Студенти бачили, грубо кажучи, будинок від нуля, від земляних робіт, від першого поверху до зараз ми знаходимося на Сам на покрівлі. Я думаю, що їм точно однозначно цікаво всі будівельні процеси, які тут відбувалися тоді, які відбуваються зараз.
Динаміка будівництва вражає. Всього за сім місяців вдалося звести одинадцять поверхів, десять житлових і один технічний.
На даний момент ви бачите фінальну частину, це вже дах, вимурований парапет, і після цього знімаються ці всі опалубки, е- і після цього вже йде укр- е, утеплення даху і влаштування самої покрівлі.
У захваті від побаченого і самі студенти.
Сьогодні ми прийшли на цю стройку, дізналися багато нового. І те, що самі знали, можна сказати, дізналися щось більше. Це завжди опит, це завжди цікаво.
Нам дослідно показали та розказали, що як відбувається будівництво, які саме матеріали тут застосовуються, що теж дуже важливо для збереження економічної доцільності проекту. Тому нам дуже сподобалось, і ми дійсно зацікавлені в тому, щоб частіше такі заходи проводились.
Допомагати студентам занурюватися у майбутню професію у міській раді планують і надалі. Кажуть, саме за дуальною освітою майбутнє.
Ми плануємо розповсюджувати це і на заводи в місті Вінниці. Ми плануємо це створити і в Грінкулі, до речі, який сьогодні потребує великої кількості людей, тому що розширює своє виробництво холодильного обладнання. І у нас є певна домовленість з двома університетами міста Вінниці, це саме Вінницький національний технічний університет і торгово-економічний інститут Київського національного університету економіки, ну, щоб вони там проходили дуальну освіту.
Ввести в експлуатацію будинок мають вже восени цього року.